Всім доброго вечора. Готуються до сну. Прийшли на хазяйство покормити паців. А тут щось поділити не можуть. Місце, навірно. Треба, навірно, великих забирати від малих. Трошки вони ганяють уже їх. Поначалу ще добре було, нічого. Зараз носить буде собі сіно, мабуть, бере сіно і несе туди. Гребеться, гребеться. Отак вона собі стелить, бусинка. Ой. Бусяндра, отак. М'якеньке робить собі. Звісно, свині це хорошо. Це, як я казала, а ну настраюся. Що для ленивих купила собі таких, щоб в хліву не держать. Боже, вони перерили все. Там, де на вигулі. Ну, поки я сама, я там не можу, там їм трохи відгородити. Це мені треба помічник, а мій помічник тільки на вихідні приїде. Ще оцього треба виробити. Будем, буду сама каструвати його на цих вихідних. А це любопитна Варвара. Називається Чернуха. Каже, доброго вечора всім. Не доброго? Ні. Отак. Мабуть, ще не всі глисти вийшли. Це тушонка ходить. Щось шукає собі.
Оце в мене тільки одне питання, може хто підскаже, хто тримає, так, тримав таких чи тримає поросят. Це бусінька, вона, ну, така маленька, худенька, маленька, як поїсть, вроді і живот є, і все, ну щось вона не дуже росте. Або їй тепло треба, може чимось, якимось вітамінами її проколоть. Не обіжай, тушонка. Ну, ці великі, звісно, шкодники. Ох і шкодники. Від малих такої шкоди цієї немає. А оці, звісно, шкоду роблять. Переривають все на світі. Треба, не треба. Лізуть везде. Поросята, одним словом. Ну що, таке коротеньке відео. Дівчулі вже теж спать пішли. Ну, з курями це, звісно, треш. Випускаєш поросят, я думала, щоб вони разом там бігали. Це кури в польоті, свині в другій стороні ганяють тих курей. Я так поняла, що не вийде у нас спільного вигулу з курями. Ну, нічого, якось буде. <laughs> Мостяться, мостяться. Собі тепленько роблять. Буся зарилася десь там. Отак. Цей карапуз он пузо од'їв. Длинний став такий. Ну, тут по ньому хоч видно, що росте. О, все, туляться, туляться. Сейчас візьме, наверное, на голову комусь ляже. А потім крика в сараї. Що хтось комусь на голову втулився або жопу положив. Вже на вулиці вечір. Перерили все. Вони перерили, кури прийшли, розгребли, розрівняли, вони знов перерили. Але нічого, якось буде.
Ось і завершився день. Дітки сплять, дівчулі теж сплять. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, підтримуйте канал хоч так. Не забувайте. Все буде добре, все буде Україна. Дякую за перегляд. До зустрічі!